Перше питання. Про встановлення приватному підприємству Обухів, міськ, Обухів міськвторресурси тарифів на збирання, перевезення та видалення побутових відходів та тарифів на послуги в управлінні побутових відходів, які надаються на території Обухівської територіальної громади Обухівського району Київської області. Доповідає Людмила Шевченко.
Шановні члени виконкому, президія, запрошені на ваш розгляд проект рішення. Як ви всі знаєте, що виконавчим комітетом було проведено конкурс з визначення суб'єкта господарювання, який здійснює збирання і перевезення побутових відходів. І наступний етап – це встановлення тарифів відповідно до запропонованої приватного підприємства «Обухівміськвторресурси» цінами на послуги і тарифами на послуги. Тому даним рішенням пропонується встановити приватному підприємству «Обухівміськвторресурси» тарифи на операції збирання, перевезення та видалення побутових відходів на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області згідно з додатком один. Встановити приватному підприємству «Обухівміськвторресурси» тарифи на послугу з управління побутовими відходами на території Обухівської міської територіальної громади згідно з додатком два. Встановити приватному підприємству «Обухівміськвторресурси» структуру тарифів на збирання, перевезення, видалення побутових відходів на території Обухівської міської територіальної громади згідно з додатками три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Погодити приватному підприємству «Обухівміськвторресурси» графіки збирання та перевезення побутових відходів від населення, О С Б Б, Ж Б К, О К, установ, організацій, юридичних осіб та ФОП на території Обухівської міської територіальної, територіальної громади Обухівського району Київської області за категоріями споживачами та видами побутових відходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та річний план управління побутовими відходами на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області на плановий період з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого року згідно з додатками дванадцять тринадцять. Встановити, що приватне підприємство «Обухівміськвторресурси» здійснює нарахування оплати за послуги з управління побутовими відходами для споживачів з урахуванням тарифів, що встановлені в пункті один цього рішення, та чинних норм надання послуг, які були встановлені рішенням виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шістдесят п'ять про затвердження норм надання послуг з управління побутовими відходами на території Обухівської міської територіальної громади Київської області. Визначити приватне підприємство «Обухівміськвторресурси» виконавцем послуг з управління побутовими відходами на території Обухівської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Визнати такими, що втратили чинність рішення виконавчого комітету Обухівської міської ради від четвертого жовтня двадцять другого року номер двісті шістдесят вісім та від четвертого жовтня двадцять другого року номер двісті шістдесят сім. Контроль за виконанням цього рішення покласти на посадову особу згідно з розподілом обов'язків. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної власності, культової споруди, каплиці, Київська область, Обухівський район, Обухівська територіальна громада, село Мала Вільшанка, вулиця Польова, вісім. Будь ласка, доповідає Цельора.
Шановні присутні члени виконкому, до нас звернулося управління економіки виконавчого комітету з метою приведення у відповідність існуючих об'єктів нерухомого майна на території нашої територіальної громади, також їх упорядкування адрес. Прохання підтримати даний проект рішення і щодо стосовно присвоєння адреси е, об'єкту нерухомого майна комунальної власності. Питання, будь ласка.
Є запитання, зауваження?
Нема.
Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Третє наступне питання, будь ласка.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної власності е, приміщення, приміщенню нежитловому, це Київська область, Обухівський район, Обухівська територіальна громада, в селі Перевальника, вулиці Воїнів, сорок.
Є запитання, зауваження?
Це група приміщень два, да.
Нема.
Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання.
Присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної форми власності громадському будинку бібліотеці Київська область, Обухівський район, Обухівська територіальна громада в селі Семенівка, площа Слави п'ять.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної власності громадському будинку будинку культури Київської області, Обухівський район, Обухівська територіальна громада, село Семенівки, площа Слави шість.
Є запитання, зауваження?
Нема.
Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Шосте питання.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежитловому приміщенню Київської області, Обухівський район, Обухівська територіальна громада, місто Обухів, вулиця Київська, сто двадцять три. Це приміщення, група приміщень номер двісті шістдесят п'ять.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Сьоме.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежитловому приміщенню Київської області, Обухівський район, Обухівська територіальна громада, місто Обухів, Київська, сто шістдесят два. Також саме приміщення сто десять.
А.
В складі групи приміщень.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Восьме питання. Про затвердження подання про призначення опікуна доповідає Вікторія Іщенко.
Доброго дня, шановні присутні. Е, особу е, Світлану Вікторівну визнано недієздатною. Її син Максим Олегович претендує встановити над нею опіку. Рішення опікунської ради позитивне.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Далі особу Галину Павлівну також встановлено недієздатною. Її близький родич Андрій Андрійович претендує стати опікуном. Рішення опікунської ради позитивне.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Аналогічне питання.
Десяте.
Володимир Вікторович е- визнано недієздатною особою. Андрій Андрійович претендує стати опікуном. Рішення опікунської ради позитивне.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо, Вікторія.
Угу.
Одинадцяте питання. Про виділення коштів.
Це наше надання матеріальної допомоги нашим незахищеним верствам населення. Всі заяви прийняті, опрацьовані і після прийняття рішення будуть оплачені в найкоротший термін.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Порядок денний позачергового виконкому вичерпано. Дуже всім дякую. На все добре.